Вітаю всіх! Я хочу проглянути тепер тему, відійти від цього всієї гидотні. Треба ж подивитись наша влада, як вона співпрацює з оборонною, стан оборонної промисловості, оборонного комплексу в Україні. Ось що мене цікавить. Стан оборонного комплексу в Україні. Стан оборонного комплексу в Україні. Який він? Як наша влада з цим працює, що для цього робить? Давайте подивимось. Лицар Пентаклів, якісь вклади є. Четвірка мечів, це ж застій, пауза там. Чого їм грошей не вистачає конкретно. Повішений, взагалі супер. Довга праця, це довгострокова праця, потрібно багато грошей і... Дев'ятка пентаклів з восьмерки на дев'ятку пентаклів, тобто це потрібно дуже багато грошей і грошей з цієї країни. Шістка кубків, це таке. Ви знаєте, як дежавю, що знову потрібні сюди гроші. Повторення ситуації якесь. Що знову розкрали якісь гроші і тому подібне. Тому давайте, фінансування оборони України буде збільшено. Ну, на оборону фінансування збільшено буде. Так, імператриця, це ж є Україна. Розпач, так. Дев'ятка мечів, нерви, помір... І знову помірність. І знову у нас помірність виходить. Ох. Куча нових початків, королева кубків, це знову йде жіноча енергія, що треба щось робити, треба, треба. Шістка жезлів, нарешті будемо щось робити. І знову лицар пентаклів, виділяти гроші, яких не вистачатиме завжди. Знову, завжди не вистачатиме нам туди грошей. Питання просто кошмар.